Так буває, сідаєш і думаєш, а що знімати про Канаду? Тому що ми хочемо робити кожного тижня відео, так періодичність, да, випускати щось кожного тижня, але на кожен тиждень цікавих тем майже нереально знайти, тому що бувають, знаходиш швидко ці теми, а буває таке, що просто нічого не трапляється. Тому ми вирішили, що також будемо знімати наш lifestyle, як ми проводимо там наші вихідні, що ми робимо. І от вчора неочікувано, ну як неочікувано, очікувано, але підвернулася така тема, що у нашого кота майже закінчився корм. В чому проблема? То, що корм можна купити, будь-який корм де завгодно, це правда. Але у нас кіт їсть спеціальний корм Urinary So, тому що він має деякі проблеми зі здоров'ям. І як виявилося, коли ми приїхали в Канаду, що такий корм тут не так просто купити, як це можна було зробити в Європі. Одразу скажу, що такий корм тут можна купити тільки в ветеринарних клініках. Тому сьогодні ми хочемо поговорити трохи про різницю взагалі купівлі якихось товарів в Європі і в Канаді, з чим простіше в Європі і з чим складніше в Канаді. Тому що дійсно в Канаді деякі товари не так просто купити, як в Європі, і чомусь їх постійно нема в наявності. Тому ми будемо шукати сьогодні клініку. У нас є дві клініки на районі, да, ветеринарні клініки. І от виходить, що одна, на яку ми мали надію, вчора чомусь не працювала, хоча повинна працювати, а друга, вона працює тільки до п'ятниці. Ми вчора подзвонили, до речі, в Emergency навіть клініку, дізнатися, чи продають вони якісь корми. Сказали, що ні, але є клініка, називається Four Paws, також Emergency клініка, і вони продають такі корми. Треба пошукати, де вона взагалі знаходиться, але мені здається, що я на автобусі на одному зі своїх маршрутів постійно його проїжджаю. Коротше, дійсно, це в центрі нашого міста, майже в центрі міста, тому цікаво, як швидко ми туди доїдемо, тому що там постійно пробки. Так в чому все ж таки різниця між Європою та Канадою? Скажімо так, деякі моменти стосуються і Канади, а деякі моменти стосуються саме Галіфакса. Так от, корм. Корм тваринам. Якщо це звичайний корм, звичайно, можна його купити в будь-якій крамниці. Це питань нема. От спеціальний корм, наприклад, в Європі можна було купити будь-де, в будь-якому. Ми в Какаду купували там у Лодзі, да? Ми купували там без проблем. Приходиш, купуєш цей корм і проблем нема. Тут в Канаді тільки в спеціальних ветеринарних клініках. І то не в кожній клініці він може бути. Да? І ціни тут, звичайно, набагато дорожчі, ніж в Європі. Далі, що стосується проти кліщів, оце тут взагалі така якась <laughs> система цікава, тому що проти кліщів ми користувалися Бравектою в Польщі. Там її можна було купити тільки в ветклініці, але без рецепту. Тобто ти приходиш до клініки, кажеш, що треба, і тобі дають без всяких проблем. Тут ми стикнулися з тим, те, що тут вона коштує набагато дорожче, і друге, те, що треба зробити огляд тварини. А якщо на кожну тварину брати Бравекту, то у нас, наприклад, зараз 3, то це приблизно десь 100 чимось доларів просто огляд. Там її послухають, подивляться очі, зуби і все. І після цього можна брати Бравекту. Якщо ти хочеш взяти в іншій клініці, то там також треба, наприклад, робити огляд. А до клініки, де ми обслуговуємося, доїхати достатньо далеко, там 20 хвилин в сусідньому місті. А ось це от кладовище, де захоронені жертви катастрофи Титаніку, основне кладовище. Знайшли такий корм, він тут був. І коштує, до речі, стільки ж, скільки і в нашій клініці, а це ще ми чистимо зуби нашим собакам. Коротше, дисплей перестав працювати. Жесть вообще, ну як от так виходить? До речі, виплатили машину і поламався дисплей. Ладно, поїхали в MicMac Mall. Так будеш на телефоні казати, куди їхати. Плюс-мінус знаємо, да? У нас два великих магазини є. Один в Галіфаксі, а один тут в Дартмусі. Галіфакс Shopping Center і MicMac Mall. Два великих таких магазини, типу європейських, де багато магазинів під одним дахом. Зазвичай тут всі ці магазини рознесені по великій площі, і треба там або машинами переїжджати, або пішки довго ходити. Так от, якось так виходить, що в наш, типу, центральний Галіфакс Shopping Center там менше вибір як по одежі, так і взагалі якось там менший вибір по всьому. Той же самий Winners, два великих магазини, майже однакових, ну вони однакові магазини, але вибір тут більший. І приходиться їхати в сусіднє місто, наче як Галіфакс, наче як центр провінції, головне місто. А в Дартмусі все ж таки кращий шопінг-центр, ніж в Галіфаксі.
Прикол в тому, що вони реально, як тільки проходить от свято, був Хеллоуін, вони за кілька місяців ще у вересні вже повиставляли все на Хеллоуін. <laughs> Тепер пройшло свято, вони таке відчуття, що вони overnight зробили, тут все переставили на Різдво. І якщо щось купувати на Різдво, там за тиждень, за два, за 3 тижні до Різдва, то на Великдень там вже все буде стояти. І ми намагалися якось купити там на Різдво, на Новий рік, якось згавило час, і за 3 тижні хотіли купити там якісь декорації, їх вже майже не було, були пусті полиці. Це ельф, схоже на те, що він з Китаю приїхав. Що тут? Made in China, я ж кажу, китаєць якийсь. Реально дофіга класних речей, але от заважає одне, що це не наш будинок, не наша квартира, тому що постійні думки, що треба з'їжджати, і не хочеться нічого купувати, такі декорації, тому що в якийсь момент їх прийдеться просто знімати. Треба свій будинок. Це типа ельфа Франкенштейн чи що? Тут, до речі, тут є класний магазин з іграшками, але не іграшки там класно, там класні букнуки. Ті, хто любить щось там збирати своїми руками, там, то букнуків там дуже багато. Ми постійно тут заїжджаємо, щоб подивитися, може, щось новеньке там з'явилося. Ось це ось величезна кількість букнуків. Хто не знає, це якщо у вас є книжні полки, і це ви можете вставляти між книгами або десь там в куточках на полках. Зазвичай вони відрізняються за складністю, за кількістю деталей. Можна просто клеїти, є такі, які просто збираються як на механічному кріпленні, але, як на мене, ті, які там клеїти, сидіти, там воно можна витратити кілька днів, щоб зібрати такий букнук. Воно, в принципі, дуже цікаво, воно заспокоює. І коли щось хочеться зробити, то це типа пазлів, скажімо так. Да? Ось як деякі з них виглядають у зібраному стані. Реально класна деталізація у них. Автопарк, який ми можемо собі дозволити.
До речі, що ще важко тут знайти, це сільотку. <laughs> Класну сільотку, тому що в Польщі якось було багато типу українських магазинів, скажімо так, наших товарів було в магазинах багато, і сільотка там, в принципі, була класна. Навіть в банках, не така от, не то, що з бочки, а навіть в банках сільотка там була класна. Тут ми кілька разів брали в банках, і вона якась не така, да? І от ми знайшли один магазин, називається European Market Food. Там є класна сільотка саме з бочки. І ми от кілька разів там брали. Спочатку одну для тесту взяли, потім заїхали, дві взяли. Да? Поїдемо тут в Дартмусі, може встигнемо, там година, вони через годину закриваються. Що також тут важко з технікою. Скажімо так, якщо ви хочете купити звичайний ноутбук, не якийсь там спеціальний, не для роботи, а просто щоб використовувати, то в принципі можна в будь-якому магазині електроніки купити. Те ж саме стосується фотоапаратів. Якщо вам треба звичайний фотоапарат, якийсь, наприклад, навіть дзеркальний, бездзеркальний, ви можете знайти. Але якщо, наприклад, ви хочете щось купити, от як для влогінгу, для блогінгу, і отакі от фотоапарати тут дуже важко знайти. Вони наче є в наявності, приїжджаєш в магазин, а їх там нема. І під заказ питаєш, а що, ну якщо замовити, да, під замовлення, то треба чекати 2-3 місяці. Якщо десь в Торонто, наприклад, в Калгарі або в Ванкувері, ця техніка є. В Галіфаксі взагалі він як на периферії. Тут що концерти не проходять, всі їдуть кудись там в Торонто, Ванкувер, да, навіть в Вінніпег їдуть люди з великими концертами, а Галіфакс, виходить, якось він взагалі так на периферії, що ніхто сюди не приїжджає. Так от і з технікою, да, якщо ти хочеш купити спеціалізоване, або, наприклад, той самий MacBook, ти хочеш зробити якусь кастомну версію, зазвичай в Торонто в магазині вони є в наявності, в Галіфаксі треба чекати незрозуміло скільки. Диви, заробив! Поліз в інтернет почитати, думаю, поки там дружина ходила, там обирала собі, що вона хоче, поліз подивитися, чому може дисплей не працювати. Пишуть, що буває таке, буває щось там через кілька хвилин включається. Включився, курва! Коротше, тут таки була сільотка. Ми, до речі, ми тут знайшли ще Сан Саныч сімки. Тому що сімками, от до речі, опять до речі, оце знову до речі. З сімками тут проблеми, тут є сімки канадські, але вони такі несмачні, там або тонну солі на одній сімінчині, і їх реально просто не розлущиш там руками або зубами, зуби можна об них поламати. І також тут є, ми взяли таранку, прикольно, такі от думаємо, брати пиво алкогольне чи безалкогольне. Щось останнім часом якось алкогольне пиво не заходить. Не знаю, чого, може то Тому що воно дороге. Ти прикинь, ти так купуєш пиво, там, ну, якщо купити 4 банки, до прикладу, да, це буде 20 баксів вже. Це буде реально 20 баксів за 4 банки. За 2 банки це 10 баксів. І ти думаєш, реально за ці гроші можна купити щось більш корисне, ніж пиво. А за 10 баксів в No Frills можна купити скільки там банок?
12?
12 банок. І воно реально на смак як пиво, а і голова зранку не болить. Якось так, не знаю. Може, то жаба така почала давити, коли рахуєш гроші. І, коротше, а яка старість, це що?
Старі.
Ще далеко. І, до речі, таки купили 3 сільотки. От, реальна сільотка, видно? Да? Зніми.
Видно, видно.
От, реальна сільотка. 3 сільдини купили, 3 сільдини купили. На випадок, якщо у них знову вона закінчиться, то розтягнемо ці 3 сільотки на рік. Або на півроку. Вона ж не повинна пропасти, да? Ну, коротше, якось так от. Поїдемо далі. Поїхали далі, кажу, тут Soika поруч є. Конкуренти European Market Food. Чи як? Да?
European Market.
European Market Food. А, просто European Market. European Market. Європейський маркет, коротше. І отут Soika є, ну вона чисто така більш, наче як типу, українська, да, там по українських продуктах більше набагато. І що ми там хочемо? Що ми там купили, що ми тут не купили, що там могли? Ромашку, цукерку, рошенівську ромашку поїдемо купувати. Коротше, походу ми там продавщицю задовбали, думала, що за дебіли прийшли там. Ми шутку задавали питання, як називається вже підрісша черепашка. Хто знає відповідь. Хто не знає, то це черепабл. <laughs> Така дебільна шутка. От. Коротше, купили ми в Сойці. Що це, шашлик? Щедро. Кетчуп А, щедро. Щедро. Думаю, що за щедро? Щедро. Made in Lviv. До речі, Made in Lviv. Потім ми ще купили флінт. Здається, що колись давно-давно там гроші вкладали в ці флінти.
От, що ми ще купили? І ще сімки купили, хомка. Видно? Хомку купили, я так руку виламав. Купили хомку. Що тут ще у нас є? Ну, перець. До речі, перець. Оце звичайний молотий чорний перець, канадський, він абсолютно, висипаєш там півбанки, воно абсолютно ніякого ефекту не дає. От ми брали останній раз український наш якийсь, а зараз взяли, ну, чи такий же польський брали, да? Примат якийсь взяли польський, але, звичайно, мені здається, що він буде краще, ніж оцей канадський. Що це, опять флінт? І ще один флінт, два флінта. Два флінта, якісь сирочки. Що за сирочки? Це, да, теж наше, да? Згущене варене. Розпаковка така. І головне, що ми взяли, головне, це ромашка. Цукерки ромашка. Ось навіть українською написано цукерки ромашка. Коротше, оце то, що в Канаді дуже важко знайти. У нас всього є, як кажу, получається, скільки це получається? Три магазини, да? Два, три оці європейський маркет в Галіфаксі тут і Soika. Ні, сойок декілька, да? Але оце, здається, вона велика. Перша, да, перша Soika, ми були тут поруч, тому заїхали сюди. Тому якось так. На сьогодні справилося завдання. Воно, коротше, тему, що, починаєш одну тему знімати, воно, виходить, інша тема. Але яка різниця для Ютубу, да? Воно і так, в принципі, цікаво. Кому цікаво, ті подивляться, кому не цікаво, ті не подивляться. І там величезна кількість людей взагалі тільки перші 30 секунд дивляться і потім вимикають. Тому, хто додивився до сюди, ви молодці. Респект вам, що витримали. От, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки та до нових зустрічей.